Привіт, друзі! У цьому відео я хочу розповісти про свої способи знайти новорічний настрій, тому що у багатьох із нас цього року його немає, у мене також, тому будемо шукати разом. І перший спосіб – це новорічні локації у вашому місті. Для мене цього року це стала Намелака на Подолі, як ви бачите, саме вона зараз на цьому відео фігурує. А також ярмарок ялинок від Вов Ялинка на Межигірській 82, там можна подивитися ялиночки, обрати собі, придбати. Також можна побачити і пофотографуватися на ось таких новорічних локаціях, можна навіть погріти ручки біля справжнього костра і навіть купити гілочки, щоб зробити з них букет удома собі і трошки новорічного настрою принести додому. Також мій новорічно-різдвяний муд завжди підіймається від магазинів декору, саме з новорічним декором, з новорічним посудом, з новорічними прикрасами на ялинку та іншими деталями інтер'єру. Дуже мене це заряджає, підбадьорює, додає просто гарного настрою, а там, де гарний настрій, недалечко вже і новорічний. Дуже мене надихають такі магазини, я можу просто зайти подивитися, навіть нічого не купувати, але вже частиночку настрою звідти з собою забрати. Зазвичай у таких магазинах панує святкова атмосфера, ніби самі ельфи Санти власноруч тут все прикрашали. І не можу не підмітити, що майже завжди у таких магазинах грає новорічна музика, що теж додає новорічного настрою, звісно. А також люди, які також, як і ви, ходять, роздивляються та купують щось собі додому з такого новорічного декору. Це також додає гарного новорічного настрою, святковості та якоїсь такої магії новорічної, коли всі об'єднані однією справою, одним святом. Ну а потім скоріше додому створювати і там святкову атмосферу, ставити ялинку та прикрашати, хоча б один куточок своєї оселі так точно. До речі, важливу роль у пошуках новорічного настрою відіграє одяг, у якому ви той настрій шукаєте. А діткам то взагалі буде дуже цікаво вдягнути щось святкове. Переходимо до ароматів у домі. У мене є ось такий освіжувач повітря з імбирним запахом, навіть запахом імбирних пряників, і це прям мій топ, must-have кожного року у зимовий період. Та головне з ним не переборщити. А от що можна переборщити, так це з натуральними запахами випічки та імбирного печива, імбирних пряників та іншої дуже пахучої їжі у вашій оселі. До речі, про їжу чомусь у зимовий період мені дуже подобаються ось такі шоколадні фігурки, вони мені смачніші, ніж звичайний шоколад, ще й у формі Санти, то взагалі любов. Ну і який новорічний настрій без ароматних гарячих напоїв? У моєму випадку це американо з шоколадним топінгом та з корицею, але також це може бути глінтвейн або Що ви любите. Зовсім не обов'язково купувати це десь, можна приготувати вдома та налити у улюблену новорічну чашку. І саме час зайнятися пакуванням подаруночків під ялиночку, тому що який новорічний настрій може бути без подарунків? Я обожнюю їх робити, також обожнюю їх отримувати. Цього року я приймала участь у таємному Санті, була таємним Сантою для молодої матусі, такої самої, як я, з малюком. Ось такий подаруночок у мене для них вийшов. Здається, дуже мило, обожнюю прям це робити, якась новорічна магія. Прям. Ми також отримали подарунок від таємного Санти, він нам дуже-дуже з Мішкою сподобався і з чоловіком. Все саме так, як ми хотіли, і навіть більше. Коротше, ми в захваті, це справжня новорічна магія. І ще один мій спосіб зарядитися святковим настроєм, він дуже простий, всі ви його знаєте, це фільми та книги. Не буду перечисляти, які саме, думаю, кожен сам для себе знайде. Цього року для мене особисто це дитячі книжечки, які ми купили для синочка. Ми йому читаємо і самі заряджаємося. <laughs> Дуже класні дитячі книжки, я тепер обожнюю. Це взагалі тепер моя улюблена справа, дитячий шопінг, це просто щось. А особливо на новорічну тематику. Скажу вам по секрету, що поки монтувала це відео, у мене з'явився нарешті той самий новорічний настрій, тому буду зустрічати Новий рік, сподіваюся, що з ним. І також сподіваюся, що і у вас він з'явився від мого відео, або ж я вас надихнула трошечки зробити собі приємне, зробити щось новорічне, щоб цей настрій з'явився.